Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І розглянемо з вами таке питання. Ви запитуєте, Путін відвідав днями, можливо, вчора, окуповану Херсонщину та Луганщину. Наскільки я знайшла інформацію, його звинувачують в тому, що він не відвідує бойових позицій, гарячих точок. І так, давайте подивимося. Дійсно, Путін був у, в окупованому Херсоні та Луганщині. Херсонщині та Луганщині. Дійсно, так. Карта каже, що так, але, бачите, дивіться, ось ця карта вже говорить про те, що обережненько. Обережненько. Тобто, його... <coughs> Я вибачаюсь. Його оточили його ж люди, все обережненько, все тако, знаєте, дуже-дуже, я так скажу, це занадто перебільшено обережно, але вийшов. Дійсно, карти показують, вийшов. Дуже обережно. Скористався моментом показати, що він правитель, що він дійсно вагу має, що він е, дійсно керує, що він живий, що він здоровий. Ось показати, ця карта говорить, показати себе на публіку. Не обов'язково він король жезлів, він просто публічна людина. Король жезлів – це завжди публічна людина. Це е, <clears throat> в картах Таро, я не маю на увазі тут е, гороскопи і тому подібне. А, тому він вирішив показати, скористатися момент. До речі, він довго вагався, можна сказати, він не одразу пішов. У нього був страх, страх, що його десь в дорозі перехоплять, перекуплять, боявся, бачите, юстиції боявся. Тобто в нього був страх. Він дійсно був, він дійсно <clears throat> своєю персоною, я вибачаюсь, з моїм горлом ще не все. Але ось така інформація, дійсно він був, дійсно а, страхи в нього є, звичайно, це і, до речі, наш Зеленський теж з ескортом розказують, що бу-, постановочки там були. Ну, от і ось це саме, то саме. Ось так, мої дорогенькі, нікого не звинувачую, просто констатую факт. Щиро дякую вам, мої дорогі, за ваші запитання, за вашу увагу, за ваші підказочки, за вашу інформацію, за вашу підтримку, вподобайки, коментарі. Щиро дякую вам за все і разом, мої любі, до перемоги. Все буде Україна, мої дорогенькі.